Друзі, всім привіт! Сьогодні у нас знову L200. Встановили на цей раз РЕБ на 16 діапазонів. Встановили наш РЕБ КРЕБ. Кожен діапазон у нас пригнічує 50 Вт. Пригнічуємо від 100 МГц до 1,3. Також покриваємо діапазон 2,1, 2,7, 5,3, 5,8 МГц. Антени типу конюшини дозволяють пригнічувати FPV-дрони в двох поляризаціях. Антени захищені надійним автобагажником і забезпечують купольний захист цього автомобіля на 360 градусів. Гарантований захист пригнічення на відстані від 8 км з потужністю передавальної антени 2 Вт від 100 метрів. Ми забезпечимо пригнічення навіть зв'язку ELRS бекпаку в діапазонах частот, зазначених в технічних характеристиках цього виробу. Модернізувавши цей автомобіль, ми встановили додатковий акумулятор і мастер-кнопка, з якою ви з зручністю можете вимкнути всі діапазони з салону. Якщо ви бажаєте замовити наш автомобільний РЕБ-КРЕБ, залишайте заявку на сайті або пишіть за цим номером в WhatsApp.